Вітаю, друзі! Мене звати Мирослава, мій блог про рослини. Сьогодні покажу вам, як зимують мої хвойні та злаки. У нас вчора був крижаний дощ, рослини виглядають красиво, але така зима для них дуже важка. Давно я не пам'ятаю такої зими. Деякі мої хвойні порозвалювалися. Зараз я вам покажу. Ось мій кипарис виглядає ось так. Я його не підв'язала, і він у мене розвалився під вагою снігу та льоду. Ну, от тут я його трішки почищу, де можна зняти. Отакі льодяні красиві візерунки. Дивіться, яка ніби краса, але для рослини це дуже важко. Які гарні листочки. Це ялівець. Я його осінню стригла. Він виглядає компактно і йому набагато краще переносити таку погоду. Сніг і крижаний дощ. Він не розвалюється, він собі компактно, така кулька. І так він собі тримає таку форму. Раджу рослини стригти, так буде краще для них. І так буде їм легше пережити зиму. Цей кущ лаванди, я його не постригла, тому він виглядає розваленим. Він розвалився від снігу та криги. Стрижка для лаванди обов'язкова. Чи краще буде кущ пострижений, компактніше, тим краще буде форма триматися. Ось я не постригла, він розвалився і має таку негарну форму, але весною я пострижу, і він буде гарний, і літом буде красиво цвісти. Міскантус мій не витримав, розвалився. Пенісетум фламінго теж розвалився. В кого немає такої рослини, раджу. Це дуже гарний злак. Він починає саме перше квітувати, і в нього дуже гарні такі волоті. Ну, їх тут видно, але вони погано. Весною вам покажу, дуже красивий. Так виглядає туя смарагд. Так виглядає кулька лаванди під кригою. Туя барабант, вся теж в кризі. У нас зараз плюсова температура, то воно так вже гарно відстає. Але ж ці гілочки, вони під вагою криги. Дивіться, які красиві візерунки. Очиток видний.
Модрина. Теж так гарно виглядає, але це дуже небезпечна погода для наших рослин. Стрікта розвалилася. Самшит так виглядає красиво, казково. Так, ось так виглядає туя, я забуваю, як вона називається. Можливо, хто знає, пишіть в коментарях. Вона, якщо її не стригти, вона розвалюється і має такий вигляд некрасивий. Ну і рослині дуже важко. Це плющ, я не бачила його. Нічого собі, можливо, він не перезимує. Друзі, а як зимують ваші рослини? Діліться в коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Це так осипається лід з дерев. Бережіть себе, всім гарного дня і мирного неба.